Ви сьогодні стежили за соцмережами, повідомленням по ТЦК, скільки наших корисних ідіотів тішилося?
Ні, ну ті, що саме тішаться в ТЦК, це взагалі вже не про корисних ідіотів. Давайте не плутати. Давайте чітко розділяти. Є просто зрадники. От людина, яка тішиться з влучання ворожого дрона в наш ТЦК, це тупо зрадник, це 111 стаття, і просто навіть банально за гі-гі-гі комент, чесно, треба одразу давати по 111 по повній програмі. І якщо ми зараз цього не будемо робити, то ми, вибачте, ідіоти. От, а я зараз про інших. Я про тих, хто не Боже збав, не тішиться з ворожих влучань. Але про тих, хто просто так, знаєте, охаючи, зітхаючи, розганяє будь-що про страшну бусифікацію, про зловживання ТЦК. І коли, бо там не раз вже мав дискусії з вашими колегами, зрозуміло, це стосується не всіх, але, на жаль, дуже багатьох. Коли от прямо запитуєш, от сьогодні, наприклад, пройшла новина, що виловили тіло в Тисі. Ви її дасте? Звичайно, дамо обов'язково. Кажу, а як ви думаєте, за цей самий день, коли виловили одне тіло в Тисі, а скільки за цей час чоловіків просто мовчки взяли повістку і пішли виконувати свій обов'язок? Ну, багато, да, кажу, сотні або тисячі приблизно. Так от скажіть, будь ласка, ви про цю тисячу нормальних громадян зробили хоч один репортаж? Ну це ж не цікаво. Розумієте?